Підлеглі Григорова по Луганщині, підлеглі поліцейські стверджують, що він в перший день вторгнення кинув довірену йому роботу і рятував своє життя, а люди там уже самі розбиралися, що їм далі робити в ситуації, коли почалося вторгнення.
Дійсно, в той день, коли було подання, п'ятнадцятого квітня, подання по Григорову, колишній поліцейський начальник поліції Сватова Сергій Лукашов, який на даний момент є військовослужбовцем Зе Се У, командиром роти ударних безпілотників сорок шостої аеромобільної бригади, він оприлюднив інформацію щодо дій Григорова, що Григоров дійсно був призначений на посаду начальника поліції Луганської області і втік в перший день війни. Кинув не тільки е, громадян України на Луганщині, кинув всіх своїх підлеглих і навіть зброю, яка зберігалась в Луганському управлінні поліції. І на підтвердження цього Лукашов також оприлюднив дуже красномовне відео, де вечір двадцять четвертого лютого і прес-секретар, е, прес-офіцер Луганської поліції, дівчина, а, зібрала кілька поліцейських. Там управління одне тільки в Сватово було понад тисяча поліцейських. А замість них, значить, дівчина стоїть, навколо неї десь шість чи сім поліцейських, і дівчина на фоні пустого, без е, будинку поліції, е, розповідає, каже: е, шановні громадяни, поліція виконує свою роботу, ми на стражі ваших інтересів. Це дівчина, прес-офіцер говорить. А начальника цієї поліції нема, тому що Лукашов сказав, що він одразу втік в Дніпро і там відсиджувався тривалий час.